Суперники мощні пацани, класні, бачили їхні бої, тому, думаю, буде точно цікаво.
Скажу тільки одне, сподіваюсь, буде яскрава бійка.
Суперникам бажаємо успіху, нехай переможе сильніший.
І щоб ми провели гарний, чудовий бій і порадували нашу публіку.
Просто точно не буде.
І поєдинок у форматі два на два у вазі до ста п'ятдесяти кілограмів відбудеться за регламентом три раунди по дві хвилини. І у червоний кут рингу запрошується команда «Організована божевільна група».
I got eight on the shot clock, boy, I'm not missing. This is Mayweather sauce with the jab I keep hitting, but look at me now, drip down, thought I was kidding, huh? Came here to fight, know that I'm not giving up. Made one call, look at what happened, all of that capping. Came with the trappers, came with the shooters, came with the boosters, came with the looters. Ah, just in case you wanna do it, we gon' burn up the night. We came here to fight, we came here to fight.
Усім доброго, мене звати Віктор Євтюшкін, по прозвищу Вітя Маорі. Я представляю два спортивних клуби – Дніпробокс та клуб «Таргет», місто Дніпро. Втретє буду виступати на Hard Combat. До цього два поєдинки ми виграли сто п'ятдесят кілограмів, але не дралися за фінал. Це ще було до війни. Потім провели один бій сто шістдесят, поступилися, і от зараз четвертий поєдинок сто п'ятдесят кілограмів. Для суперників е, хочу побажати без травм, і щоб ми провели гарний, чудовий бій і порадували нашу публіку.
Мене звуть Мінайлов Микита, я представляю два спортивних клуби – це Дніпробокс та Таргет, місто Дніпро. Я є призером чемпіонатів України з рукопашного бою, чемпіоном ІКО Комбат. Е, маю багато професійних турнірів у своєму досвіді з боксу та ем ем а. У хардкомбаті це саме другий бій. Скажу тільки одне, сподіваюсь, буде яскрава бійка.
To fight.
Yeah, we came here to we scheduled for twelve, but I'ma end it in the eight. Uh, told him I'm hot, I'm flaming, burning, I can't wait. Huh. Put me inside, put me inside of the ring. Cause I'm doming, Truman, Gully, booming. Everybody flood in, don't need no wristband. No wristband. He thought it was funny on his Martin too, I popped up like the hitman. Mike Tyson with them quick hands, I'm turning off your lights. I came here, I came here to fight. Yeah, to fight. We came here to fight. To fight. I came here to fight.
І у синій кут рингу запрошується команда Team Viking!
I got nothing to lose and more to prove than to quit. I'm accustomed to moves you gotta use. Walk a mile in my shoes, you see I move through the grit. Stop for nothing, no quitting, this what I do. When I lose, it's what I do. Hey, hey, hey. When I lose, it's what I do. Hey, hey, hey. And chances weren't given, I had to take them just to win, win, win.
Всім привіт! Бедрій Назар, Івано-Франківськ, клуб Team Viking. Являюся чемпіоном Європи зі змішаних бойових мистецтв двадцять першого року, срібним призером чемпіонату Європи зі змішаних бойових мистецтв двадцять четвертого року, майстер спорту України з фріфайту, багаторазовий чемпіон України з фріфайту та ем ем а. Суперникам бажаємо успіху, нехай переможе сильніший.
Привіт, Матешко Сергій, місто Івано-Франківськ, район Каскад, клуб «Вікінг». Являюсь кандидатом в майстри спорту з тайландського боксу. Ну, Hard Combat це наш другий поєдинок. Перший у нас був у вазі сто сорок кілограмів, зараз сто п'ятдесят. Суперники мощні пацани класні, бачили їхні бої, тому думаю, буде точно цікаво. Бажаємо їм успіху. Просто точно не буде.
Win or lose. And chances weren't given, I had to take them just to win, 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 win. I got nothing to lose and more to prove than to quit. I'm accustomed to moves you gotta use. Walk a mile in my shoes, you see I move through the grit. Stop for nothing, no quitting, this what I do. Win or lose, it's what I do. Hey, hey, hey. Win or lose, it's what I do. Hey, hey, hey. And chances weren't given, I had to take them just to win, win, win.
Що ж, поєдинок у форматі два на два у ваговій категорії до ста п'ятдесяти кілограмів відбудеться за регламентом три раунди по дві хвилини. І команда червоного кута. Кандидат у майстри спорту з боксу та козацького двобою, призер турніру найсильніших боксерів України, екс-боєць Ліги голих кулаків Махач, фіналіст Ліги Hard Combat у гран-прі до ста п'ятдесяти кілограмів Віктор Маорі Євтюшкін!
І його партнер по команді, призер чемпіонатів України з рукопашного бою, чорний пояс з рукопашного бою, кандидат у майстри спорту з рукопашного бою, чемпіон України з комбат самозахист ІКО, переможець професійних турнірів з боксу та ем ем а Mykyta Mynailov! І разом вони команда «Організована божевільна група». І команда синього кута. Кандидат у майстри спорту України з тайландського боксу і kickboxing, призер чемпіонатів України з тайландського боксу, чемпіон України з kickboxing Serhii Mateshko. І його партнер по команді, майстер спорту України з фріфайту, чемпіон Європи зі змішаних бойових мистецтв, триразовий чемпіон України з фріфайту, призер Кубку України з фріфайту, чемпіон всеукраїнських ігор єдиноборств ю сі джі Назарій Бедрій. І разом вони команда Team Viking. Перший раунд.
Hard Combat – те, що ми так любимо, формат, коли двоє бійців змагаються проти двійки своїх опонентів. Команда з Дніпра Віктор Євтюшкін Маорі і Микита Мінайлов проти команди з Івано-Франківська Назар Бедрій та Serhii Mateshko. Зараз буде гаряче. Це вага сто п'ятдесят кілограмів на команду. Ну що, починаємо. Три раунди по дві хвилини. Активний старт у виконанні дніпровської команди О Б Г. Організована і точно божевільна група вилітає кудись дуже далеко.
Тримайте, тримайте там хлопців.
За канати в нас спортсмен команди з Франківська. Ух, ух, оце вогонь! Там просто замішує Мінайлов свого опонента і тут же намагається вибороти якось перевагу хлопець з Франківська. А тим часом у нас там клінч відбувається між Маорі і Бедрієм. Ну що, як тобі ці спорти?
М, Я навіть не знаю, що сказати, бо мені жахливо, коли я бачу цей формат. Я завжди, мене просто не вистачає слів.
Та, дійсно, не завжди просто встигаєш вихоплювати, що в кого там відбувається. Двіж просто несеться. Бедрій тим часом завалює свого опонента.
Да, ти не знаєш просто, куди, куди дивитися, бо такий екшен завжди приходить в рингу.
У нас Маорі проти Матешка в ринзі, і там просто, здається, починається гра Цар Гори. Вау, ось це так колотнеча. А менше з тим рефері піднімають нас бійців. Мінайлов налітає на свого опонента. Тим часом Бедрій буде працювати проти Маорі.
Ну, слухай, я розумію, чому формат передбачає два, дві хвилини за раунд, тому що темп божевільний, поки встигнеш напіхати в одну, в іншу сторону, час просто мине, а сили
Да, тут ще дуже важко тримати концентрацію, тому що два, два на два такий формат, ти маєш дивитися за противником, напроти кого ти стоїш, і ще що там робиться <laughs> десь поруч, там, з твоїм другом або другий противник, де він знаходиться саме зараз.
прилетіти може будь-звідки. Там тим часом спроба больового на ногу, і на цьому у нас перший раунд закінчується.
Да.
Вау! Вау! Та, дійсно, непередбачувані у нас хлопці, особливо відзначу О Б Г, організовану божевільну групу з Дніпра. Хлопці миттєво налітають, якщо бачать, що е, твій напарник у біді, видно, що вони роблять ставку на оці от різкі входи, і це працювало буквально з перших секунд. Я думаю, що хлопцям з Франківська було непросто, але й вони гідно давали відсіч у першому раунді.
Другий раунд.
Матешко проти Маорі і Бедрій проти Мінайлова, але це ненадовго, вони точно будуть змінюватися. От починає...
Да, вже одразу.
Ой, як класно зараз висікаю! Це так допоміг партнерові.
Ну, він не згубився, перевів на канвас свого, свого противника.
Та там Бедрій тим часом бореться з Мінайловим, але рефері їх піднімає.
О, Маорі так
Ой-ой-ой-ой-ой! Що відбувається?
попав на зустріч.
Спроба задушити.
Болів спроба задушити.
Але Маорі як дивовижно просто війшов у свого опонента. І там Мінайлов насипає один проти двох.
Да, там, здається, мені там бив, да, бив knockout.
Сергій Матешко все. З гри вибув. Один проти двох. Назар Бедрій проти Маорі. І Мінайлова буде зараз отримувати в голову. Бедрій від Маорі. Ну і так свідомо, мені здається, в канати підпираються, але все.
Все. Здобуває перемогу команда з Дніпра О Б Г. Організована божевільна група божевільним чином перемагає в другому раунді. Ну, от непогано трималися франківці, але один яскравий випад від Маорі реально перекреслив практично всі їхні плани.
Да, він так ух, дуже важко там влучив своєму противнику. Просто вивів його зі строю.
Що ж, у цьому поєдинку дострокову перемогу у другому раунді здобуває команда червоного кута організована божевільна група Віктор Маорі Євтюшкін та Микита Минайло. Вітаємо бійців і кілька слів від переможців хотілося б почути, оскільки ваша команда О Б Г, вона об'єднана з двох бійців, які раніше в лізі Hard Combat виступали е, в різних командах. Цього разу ви об'єдналися, ну і, власне, перемогли. Ваші враження від поєдинку, від суперників, чи справдились очікування?
Доброго вечора, Київ! Дайте шуму! Я дуже вдячний організації, моїй команді Hard Combat, яка мене, мене підтримує, от, з якою я живу, росту і розвиваюся. Це моя сім'я. А також, як ви бачите, зенітно-ракетний полк З Р П тисяча тридцять дев'ять це, це наш полк, в якому ми служимо і боронимо нашу неньку. Поэтому давайте, слава Україні! Слава З С У! Всім дякую!
По-перше, дякуємо організаторам за такий чудовий турнір, перший в Україні формат боїв два на два. Я сподіваюся, з кожним роком він буде тільки розвиватись і ставати кращим. Зараз важкий час, треба постійно гартувати характер. Hard Combat – це ж важка битва. Важка битва ще попереду. Хард!
Від синьої команди, від команди синього кута кілька слів від вікінгів. Як враження від поєдинку? Ну, очевидно, все склалося не так, як ви хотіли, бо поразка. Загалом про враження, про плани. Можливо, десь заплануєте реванш.
Хотів дуже подякувати всім. Спорт є спорт. Бої мають бути зрелищні. Дуже дякую хлопцям. Це було прикольно.